Ну що ж, готові потренувати сіднички? Вітаю вас в Gera FitSchool і з вами Альона Герасимчук, ваш тренер. І так, розпочнемо ми з такої швидкої розминочки, підіймаємося на носочки і м'яко переходимо на п'яточку. На носки, на п'ятки. Вверх, на п'ятки, вгору, на п'ятки. Витягуємося за маківкою вгору, плечі, лопатки вниз, грудна клітка в нас над тазом. Слідкуйте, щоб у вас не було збільшеного прогину в попереку. Стабілізуєте таз, грудну клітку, животик активний. І ключицями тягнемося в сторони. Прекрасно. Тепер виконуємо амплітудні такі рухи, проминаємо наші подушечки під великим пальцем і рухаємося до мізинця. Рух амплітудний. Задіюємо коліно і навіть відчуваємо наш кульшовий суглоб. Змінюємо, інша нога, те ж саме. Гарно, гарно протискаємо усі точки стопи. Не забуваємо пройти по зовнішньому краю, на п'ятку натиснути також. Є ноги разом. І пішли п'ятка, носочок правою ногою ми крокуємо такою гармошечкою в сторону. Гарно, гарно йдемо вниз, тільки настільки низько, щоб ви потім могли піднятися з цієї позиції і назад. Носочок, п'ятка, носочок, п'ятка. І те ж саме лівою, п'ятка, носок, п'ятка, носок. Йдемо максимально далеко, наскільки можемо. І повертаємося. Є. Чудово. Широка позиція і таз вправо, вліво. Гарно, гарно задіюємо і аж бочки наші, щоб розтягнулися. Тягнемося нас наче ось за таз, так, за гребні клубових кісток. Зачепили і гарно тягнуть сильно вправо, вліво. Ми навіть переходимо на одну ногу, на іншу ногу. І ще по одному разу. І звідси пішли велике-велике амплітудне коло з нахилом нашого тулуба навіть. Вбік, вперед і відхилення назад. Розкриваємо гарно сідничні бугри, сідничні кісточки по сторонах.
І змінюємо напрямок в іншу сторону, велике амплітудне коло. Коліна тримаємо рівні, щоб коли ми виконували нахил, у нас ще й потягнулася заодно задня поверхня стегна. І ще один. І прекрасно. І так, переходимо до вправи. Ступні у нас стоять під кульшовими суглобами, носочки в нас дивляться прямо, можна трошечки розвернути в сторони. Виконуємо вправу, можливо, вам знайома, good morning. Це відведення тазу назад. Нам важливо, вже починаємо виконувати і слухаємо мене, будемо коригувати. У нас основна мета – гарно розкрити сідничні бугри, потягнути сідничками назад і стягнули їх докупи. Ми в верхній точці не зажимаємо, не виштовхуємо таз вперед, ми просто відчули кісточки на своїх сідничках, ми їх розкрили і до центру звели, піднялися. І за рахунок цього у нас відбувається згинання в кульшовому суглобі і невеличке в колінному. При цьому ми завжди витягуємося за маківкою вгору. Давайте поставимо долоньки за голову. Животик активний, ми виконуємо вдих і видих. Найкраще у вас включаться сіднички, якщо ви сконцентруєтеся на своїх сідничних буграх. Ви їх максимально розкриваєте в сторони і стягуєте до центру. І таке враження, що за рахунок ось цього стягнення кісток ви підіймаєте себе. При цьому ж в цій вправі у нас класно працюють м'язи живота. Якщо ви ще й дихаєте, тазове дно супер включається, тому що відбувається рух в тазу. І залишаємося внизу. І пішли ліва нога назад, відвели, повернули. Назад, повернули. Права у нас сідничка зараз почне горіти, тому що вона в нас в статиці працює. Ми зберігаємо ось це положення. Слідкуйте, щоб животик був активний і таз поперек не прогинався. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Додаємо руки. Коли нога назад, руки дві вгору. Видих, вдих, видих. Погляд перед собою на підлогу. Видих, вдих, видих. Зараз будемо ще додавати. Вдих. І з видихом ми вже вирівнюємо коліно і підіймаємо ліве вгору. Вдих, присіли, видих. Розтягнули наше тіло і видих. А тепер сконцентруйтесь на своїй лобковій кістці. І на підйомі коліна ми лобкову кістку потягнемо вгору до ребер. Ось так, наче наперед і вверх до ребер. І ви одразу відчуєте, як у вас краще включиться ваша права сідничка. Вдих, Видих, вдих, видих. На правій стопі розкрийте пальчики, щоб вони у вас не збиралися на нозі в кулак. Видих. І тепер додаємо ще видих. І розворот трошечки вправо. Коліно вверх. І вправо розвернулися. Витягнулися. І вправо. Ось на цьому невеличкому русі, на цьому невеликому розвороті. Відчуваєте, як включається класно сідниця? Якраз ось тут верхня частинка, яка нам необхідна, яка створює ось цю гарну форму. І ще один видих. Є, чудово. Трошечки струсили наші ноги. І те ж саме ми зробимо на іншу сторону. Так. Пішли. Два просто нахили. Сідничні бугри розійшлися і зійшлися. Стали, зафіксувались. Права нога назад. Назад. На лівій пальці на ногах розкрийте максимально. І розподіляйте на стопі своїй вагу між трьома точками. Одна це у нас на подушечці під великим пальцем, під мізинцем і центр п'ятки. Ви завжди намагаєтеся розподіляти вагу між цими трьома точками. Додаємо руки. Нога разом з руками. Видих. Вдих і видих. Видих через ніс і видих ротом. Губи можна скласти трубочкою, тоді ще краще буде животик активуватися. Вдих. Видих. Вдих. І додаємо коліно вгору. Видих. Ви вже знаєте про фішку з лобковою кісткою, тому давайте додаємо одразу. І лобкову кістку наверх до ребер. Виконайте один раз без цієї фішечки і інший раз з нею. І відчуйте, наскільки крутіше у вас включається сідничка ліва. Вдих. Видих. Видих. І додаємо скручення вліво трошки. Вдих. Видих. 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 Ще два. І один.
Фу, чудово, класно пропеклися сіднички. І так, далі переходимо з вами трошечки на випадах, зупинимося ненадовго. На правій стопі знову розкрили пальчики на ногах і пішли назад випад і підйом з видихом. Ліва нога в нас йде, на неї опора зовсім невеличка. Наша задача гарно розтягнути сідничку і підіймаємося з видихом. І ще один. І є. Тепер ми розвернулися і трошки в діагональ. Але при цьому, дивіться, ми повинні розподіляти вагу між трьома точками на стопі. Коли ви виконуєте цей такий діагональний випад, у вас буде більше завал на внутрішню поверхню, внутрішню частинку стопи. Тож при підйомі ви тиснете гарно на зовнішній край, на мізинчик, щоб повернути ось цей баланс на три точки. І навпаки, розвертаємося в іншу діагональ. В таких варіаціях, коли ми працюємо в трьох площинах, у нас ще дуже класно працює наш кульшовий суглоб, тому що за рахунок скручення в ньому ми виконуємо дані вправи. І ще один. Прекрасно. Те ж саме швиденько на ліву ногу розкрили пальчики і погнали. По шість в центр, видих. Сіли, видих. Стараємось праву стопу максимально, мінімально задіювати. Так, я, як завжди, збиваюся з рахунку, пішли в діагональ. Рахунок — це взагалі не про мене. Рахувати і ще щось говорити і думати ніколи не виходить, але, можливо, я колись цьому навчуся. І ще два. І на внутрішній край більше тиснемо на мізинчик. Один. Є. І тепер навпаки. Стопа в нас завалюється на мізинець, а ми тиснемо більше на внутрішній бік. При таких випадах ми пропрацьовуємо з різних боків нашу сідничку, але при тому ж одночасно ми працюємо класно з мобільністю кульшових суглобів, з колінним суглобом, з стопою. Неймовірно чудова йде робота. Є. Прекрасно. Струсили ножки. І ми з вами опускаємося. Давайте виконаємо. Потягнулись вверх, плечі лопатки вниз. Опускаємося. Помаленьку, помаленьку до підлоги. Коліна можуть бути зігнуті. Торкнулися. Перейшли більше вагою на пальчики ніг. Розкрили сідничні бугри і таз вправо-вліво покрутили.
Покрокували вперед, долоньки під плечима, опустили коліна вниз і пішли. У нас е, права в опорі, лівою виконуємо відведення в сторону. Так, дивіться, зараз ми залишаємо таз на місці. Тобто ось таз мій на місці, ось я таз розвернула. Поки що ми таз залишаємо на місці. Стану ось так в діагональ, напевно. Пішли. десять, дев'ять. Видих. Коли підйом, видих. Три, два, один. Тепер п'ять виконуємо з розкриттям тазу. Тобто розвернули і лобкову кістку виштовхуємо туди наперед. П'ять, чотири. Тримаємо дві секунди. Три, два. У нас хороше скручення ще й в хребті. Один. Є. Тепер ми опускаємося на правий лікоть, якщо ви працюєте лівою ногою. Якщо е, навпаки, то навпаки. <laughs> І ми розкрили таз, розвернули і витягнули ногу назад, і потягнули сильно за ступнею. І повернулися. Видих, розкриття, витягуємо коліно назад і переходимо, тягнемося гарно за ступнею. Уявляємо свій куприк, і ми наче повинні намалювати ним коло. Тобто це такий як овал. Ви вгору, за ногою назад, ваш куприк рухається через низ назад. І ось таке коло ви повинні собі візуалізувати, що ви малюєте куприком. І тоді, окрім сіднички, ви ще й дуже гарно попрацюєте з попереком, з низом спини, який у вас болить, ви його зараз прекрасно, можливо, болить, надіюсь, ні. Ви зараз його прекрасно розтягнете. І ще один. Є. Чудово. Підіймаємося на дві долоні і виконуємо все те ж саме на іншу сторону. Поїхали. десять просто підйомів без розвороту тазу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розворот додаємо. Видих і потримали дві секунди.
Вниз. І сильно-сильно виштовхуємо лобкову кістку туди в бік. Ще два. І один. Є. Опускаємося на лівий лікоть. І назад за ногою. Ви навіть все тіло у вас іде назад трошечки. І зафіксувалися після розкриття на секунду. Таз гарно розвернули і за натягнутою ногою назад. Малюємо нашим куприком, кінчиком нашого хребта, малюємо овал. І ще залишилося у нас, нехай буде три. І два. І один. Чудово, добиваємося. Долоньки під плечима, коліна, ступні разом. Опора на пальчики. Видих. І видих, активація живота. Ще один вдих. Активація живота. Підняли коліна. І розкриття максимально в сторони. Разом. В сторони, разом. В сторони, разом. І працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Не падаємо, а залишилися з розкритим. І мілка пружиночка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліна разом. Опустилися. І, залишившись в цьому положенні, праву ногу витягнули в бік рівно. І таз назад. Ми сіли. Підіймаємося на долоньки. Зробили крок вправо. Далі поставили ногу і знову таз назад. Повернулися. Ще один таз назад. Повернули долоні ближче до центру. Права нога повзе в нас до нас, підсовується і... Ой, що за слова я використовую? Опора на ступню. Назад таз. Повернулися. Вдих. Гарно розкриваємо сідничні бугри. Видих. Вдих.
Видих. Піднялися. Опора на стопу залишається. Ми сідаємо на п'яточку сідничкою і коліно штовхаємо назад. Піднялися. Сіли, коліно до підлоги вниз. Піднялися. Працюємо з тазовим дном та з мобільністю кульшових суглобів. Це досить важливе значення у нас має для гарної форми наших сідниць. Не маючи мобільності, ніякі сідниці не накачаєш. Коли є у нас проблеми з тазовим дном, також може бути перешкоди до накачки гарних сідничок. І змінюємо. Стаємо на праве коліно, ліву витягуємо рівненько в сторону, опора вперед на долоньки, таз назад, потягнулися. Повернулися і ще трошечки в сторону. Праву ногу, ліву ногу далі і знову сіли назад. Можна легко пружинку зробити. В центр на долоні і ще разочок. Прекрасно. До себе ногу. Опора на долоні і назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підіймаємося, сідаємо вниз, коліно розкрили, вгору, ще вниз, коліно, піднялися, коліно трошечки можна придавити, злегка, без ентузіазму. Больових відчуттів не повинно бути. І ще один. Прекрасно. На цьому ми завершимо. Можете ще продовжити е, якоюсь розтяжечкою для сідничок. Я вас обіймаю, цілую. Бажаю гарного дня, круглих сідничок і пласких животиків. Муа!